Єдина особа, на яку може сподіватись обвинувачений у цій будівлі, це адвокат. Та команда «Стоп корупції» з'ясувала, що українські адвокати не є незалежними. І чесність для них – це ризик втратити право на професію. У попередніх випусках команда «Стоп корупції» з'ясувала, що сотні адвокатів Донецької області зрадили Україну та при цьому досі мають свідоцтва українських правників.
Вы же сами понимаете, что Киев это уже как бы никто и ничего.
Але правники-зрадники – це лише верхів'я айсбергу української адвокатури. Андрій Вишневський очолює Український центр з надання безоплатної правової допомоги. Торік він публічно заявив про корупцію в українській адвокатурі. Наслідки заяви були приголомшливі.
Саме за вислів мене було позбавлено права на заняття адвокатською діяльністю, причому це було зроблено в дуже брутальний спосіб за скаргою самої Національної асоціації адвокатів України, з порушенням закону про адвокатуру і адвокатську діяльність, з порушенням моїх прав, тобто всі можливі процедури були порушені.
Правозахисники назвали рішення Асоціації адвокатів ганебним.
Це стаття десята Європейської конвенції. Будь-яка особа захищена від будь-якого втручання у її свободу висловлювання думок, а власне притягнення до дисциплінарної відповідальності і фактичне позбавлення права на професію – це переслідування за, переслідування за думку.
У так званій Д Н Р понад триста українських адвокатів увійшли у нелегітимний реєстр. Проте в окупованому Криму таких перебіжчиків понад тисячу. дві тисячі чотирнадцятого року окупаційна влада на Кримському півострові вирішила створити палату адвокатів. В неї війшла фактично вся рада кримських правників. Із тисячі двохсот адвокатів лише дванадцять вирішили виїхати з півострова і створити Кримську раду у вигнанні.
Провели конференцию, выбрали, так сказать, руководящие органы и решили поехать на съезд адвокатов в Одессу. В десять часов было назначено съезд, открытие съезда, но нас туда не пустили. Крымчан не пустили.
Згодом правники-переселенці дізналися офіційну позицію асоціації щодо Ради адвокатів Криму.
З питаннями виконання повноважень Радою адвокатів Автономної Республіки Крим, відтермінуванням сплати внеску тощо рекомендуємо вам звертатися безпосередньо до Ради адвокатів Автономної Республіки Крим за адресою: місто Сімферополь, вулиця Карла Маркса, сімнадцять.
Тобто в асоціації не тільки пропонують їхати до окупантів, але й визнають Раду адвокатів, яка зрадила присягу.
Проверили Крымскую раду адвокатов.
Она действует, она работает, проводятся конференции, проводятся, значит, повышение квалификации.
Розглянемо саму структуру української адвокатури.
Усі українські правники входять у регіональні ради адвокатів. Керівники рад одночасно очолюють Національну асоціацію адвокатів. У радах обирають делегатів у кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури строком на п'ять років. Це єдиний орган в Україні, який надає або позбавляє права на адвокатську діяльність.
Роман був делегатом від Сімферополя, та він не був прихильником керівництва Асоціації адвокатів. Його не попередили про перше засідання комісії і в результаті за прогул позбавили права здійснювати адвокатську діяльність.
Якщо зараз розглянути мою справу, виходячи з того, що всі подібні рішення були скасовані або судами, або самою Вищою кваліфікаційною дисциплінарною комісією, то, мабуть, стосовно мене також потрібно скасовувати це рішення, яке є незаконним, а отже відновлювати мене в правах члена Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури. Мною було подано скаргу до Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії. І ось уже дев'ятнадцятого квітня минуло три роки, як ця скарга до цього часу не розглянута.
Та при цьому комісія має розглядати скаргу максимум три місяці. У грудні дві тисячі сімнадцятого року комісію переобиратимуть, і Роман переконаний, доти його не відновлять у правах.
Те, що робить на сьогоднішній день керівництво Національної асоціації, це фактично узурпація влади, оскільки використовуються непередбачені законом механізми для того, щоб мати регулярно одну і ту саму більшість на конференціях чи з'їздах адвокатів.
Ще два тижні тому ми звернулись до Асоціації адвокатів, аби там пояснили, чому покривають правників-зрадників.
Ми сформулюємо відповідь разом з юристами, вона не така проста. Але взагалі, якщо там, ну, якщо люди працюють в терористичній організації Л Н Р, Д Н Р, ну, з ними С Б У має мати справу.
Ну, вони мають бути, безумовно, позбавлені статусу адвокатів України.
Ну, ну, як наскільки я розумію, законодавство прямо це не зобов'язує.
Та це лише окрема думка працівника спілки. Відповіді на наші запитання асоціація не надає вже два тижні. На підставі зібраних матеріалів команда «Стоп корупції» підготувала звернення до Ге Пе У. І тепер керівництвом української адвокатури займуться правоохоронці.